Доброго ранку, шановні друзі! З вами Микола Левченко. Сьогодні у нас буде з вами унікальна можливість на третій день Хануки поїхати до столиці Ізраїлю Єрусалиму. Ось тут буде наш автобус, там збирається наша група. І сьогодні ми будемо з вами подорожувати до Єрусалима. Спеціально для радіо Тисячі друзів, інтернет-радіо Школи гуманітарної праці. Продовження буде. Так, шановні друзі, ми продовжуємо нашу розмову. Ми зараз з вами знаходимось біля чудового приміщення. Бачите, ось біло-жовтий прапор, це прапор Ватикану. І ця будівля називається Нотр-Дам де Єрушалайм. Так, не плутайте, будь ласка, з Нотр-Дамом, який в Парижі. Так. Ось побудована спеціально в 19 сторіччі, спеціально для паломників. Ось таке дуже красиве будівля, дуже красива, білого кольору. І, зрозуміло, в центрі знаходиться Діва Марія з малюком. Микола Левченко спеціально для інтернет-радіо «Тисяча друзів». Шановні друзі, останнє місце нашої сьогоднішньої подорожі – це стіна плачу. Те, що ми з вами бачимо зверху, це всього частиночка цієї стіни. Велика частина її знаходиться під землею. І, як ви бачите, жінки і чоловіки моляться біля стіни окремо. І ще є, зараз я спущусь трошки. Он, бачите, такий коридорчик іде, от, дерев'яний, і там за ним знаходиться мусульманська святиня також. І мусульмані по цих сходах над стіною плача йдуть, коли відбуваються свята. Ну, а я зараз також піду до стіни плача для того, щоб покласти записочки за ваше здоров'я, за мир в Україні і за мир в Ізраїлі. Спеціально для радіо «Тисячі друзів» Микола Левченко. Всього самого найкращого. Ханука саме зі святом, шановні.